Клод Моне, якого називають батьком імпресіонізму, присвятив усе своє життя вивченню світла та кольору, намагаючись вхопити на полотні мінливо гостру сучасність і миготливі враження від природи. Його серійні роботи, такі як «Копиці» або «Руанський собор», стали революцією в живописі, оскільки були справжнім дослідженням того, як об'єкт не може існувати поза світлом, яке його освітлює і саме стає героєм зображення. Детальніше про це ось у цьому сюжеті. До 80 років Моне вже став патріархом французького мистецтва, заможним митцем, який, однак, дедалі частіше усамітнювався у своєму саду в Живерні, де знайшов головну тему останніх 3 десятиліть свого життя. Саме ставок із вигнутим містком і водяними ліліями став для нього нескінченним джерелом натхнення, яке рухало ним до самого кінця. Проте цей пізній період був затуманений прогресуючою катарактою. Хвороба не лише погіршувала художникові зір, а й кардинально змінювала сприйняття кольору, що створювало додатковий вимір у цих творах. Хтось називав це катастрофою, але якщо відкинути стереотипи, це був новий, інакший період творчості, дещо співзвучний з фовістськими пошуками, хоч сам художник найпевніше того й не бажав. Але що точно бажав, це творити далі, скільки дозволяло життя. Пізні роботи Моне, водяні лілії та віддзеркалення верби, ставок із водяними ліліями та плакуча верба, японський пішохідний міст, а також неймовірний і пульсуючий трояндовий шлях, ці медитативні, сугестивні полотна значних розмірів відкривають нам митця, якого в останню чергу можна назвати немічним. А як ви оцінюєте силу цих картин? Тут Моне відмовляється від лінії горизонту, занурюючи глядача безпосередньо у водний простір, де небо, вода, вербові гілочки та квіти стають єдиним цілим. Ці твори, які він заповів державі для створення імерсивного простору в музеї Оранжері, стали своєрідним пророцтвом абстрактного експресіонізму, живопису дії, адже ми можемо лише уявити, з якою експресією це писав літній геній.